Вітаю! В ефірі програма «На часі». Романтичною симфонічною сюїтою «Планети» розпочався 18 вересня 87-й концертний сезон Хмельницької обласної філармонії. Музика оркестру допомогла відчути Марс і Венеру, як їх уявив англійський композитор Густав Голст. На висоті триматиме філармонія впродовж усього концертного сезону. Про нове обличчя філармонії, череду грядущих концертів та фестиваль органної музики розкаже директор Тарас Малик. Вітаємо у нашій студії.
Добрий день.
Тож почнімо із першого концертного дня. По-перше, вітаємо з відкриттям концертного сезону.
Дякую.
Концерт «Планети». Чому обрали саме цей твір англійського композитора? Як звучав він у виконанні наших музикантів?
Так, ідея це виконання цього твору належить Сергію Леонову, бо він дуже давно мріяв цей твір виконати, але твір потребує дуже величезних ресурсів артистичних, тобто там розширений склад оркестру, велика кількість музикантів, залучений хор, і десь в попередні роки не мали ми таких от ресурсів, щоб виконати саме цей масштабний твір. І дуже тішуся з того, що нам вдалося цьогоріч відкрити наш сезон цим таким дуже амбітним проєктом. Проєкт, який ми трішечки навіть удосконали, бо додали до цієї прекрасної музики, додали ще гарну візуалізацію, і глядач зміг поринути в цю атмосферу космосу, і музика відображала те, що відбувалося на екрані, і цей такий терапевтичний ефект, ефект якогось релаксації, він справив дуже гарне враження. І оце поєднання таке візуального і музичного мені дуже сподобалось. І знову ж таки дуже тішусь, що ми це виконали, бо саме той факт, що такий твір є на афішах нашої філармонії, нашого оркестру, показує те, що оркестр дуже потужно працює і в такому на піку, бо далеко не кожна філармонія має змогу виконати саме ось такий музичний твір. І ми десь на рівні з такими столичними або великими національними колективами, які грають таку музику. Тому дуже з цього тішусь. І думаю, що цей такий потужний старт дасть добрий заряд на увесь наш сезон.
На відкритті сезону дивували і музикою кольору. Відчути її допомогли роботи художника Андрія Кутана. Розкажіть детальніше про цей мистецький проєкт і доки триватиме експозиція цих картин, які відкрилися у фоє філармонії.
Так, це теж давня мрія зробити в фоє філармонії, праворуч там є такий гарний затишний куточок, зробити там мистецький простір. І ось це теж те, що нам вдалося, і ми от започаткували цю таку подію. Хотіли, щоб там завжди в перманентному такому стилі працювала художня виставка. І от спільно з художнім обласним музеєм ми якось домовилися про співпрацю. І впродовж цього сезону, і, можливо, навіть і в наступні сезони, там будуть функціонувати виставки картин. Відкриваємо ми цей мистецький простір виставкою Андрія Кутани. Запропонувала Оля Долінська саме цього художника, бо художник з непростою долею, який народився в Маріуполі, працював в Слов'янську і Краматорську, далі після початку війни приїхав в Хмельницький, перевіз усі роботи, зараз мешкає в Харкові, а його роботи ось успішно експонуються, і зараз вони прикрашають стіни нашої філармонії. І дуже гарні картини, це враження художника про різні куточки світу, де він мандрував. І дуже гарно доповнила цю артистичну атмосферу, яка панує в нашому новоствореному мистецькому просторі, який, я маю надію, буде дуже гарно і працювати, і буде надихати всіх тих, хто приходять на концерти філармонії.
А доки триватиме експозиція цих робіт?
Саме цього художника експозиція буде 2 місяці, але через 2 місяці буде експозиція іншого митця чи інших митців. І тому я кажу, я би дуже хотів, щоб цей такий мистецький простір працював постійно в стінах нашої філармонії, бо перед концертами, в антрактах люди виходять і філармонію відвідують щоденно величезна кількість людей, і ці люди можуть десь провести час, надихнути ще картинами, десь або налаштуватись на концерт, подивившись виставку. Тобто це така гарна колаборація і такий синтез мистецтв. Я думаю, що він буде мати продовження, і дуже мені це подобається, дуже б цього хотілося.
Звучання високої музики потребує особливої розкішної атмосфери. Для цього у фоє вашої філармонії цьогоріч у вас буде стояти білий рояль. Але це не всі оновлення філармонії. Розкажіть детальніше про них.
Так, рояль – це теж така цікава історія. У нас за органом впродовж десятиліть стояв такий розбитий десь в такому неграючому стані інструмент. І якось ніхто на нього дуже не зважав, і так от стоїть та й стоїть. І якось виникла ідея його повернути до життя. Виявилося, що це інструмент німецької фірми August Försters. І наші місцеві майстри філармонійні Олег Ковальчук і Микола Хлєбан, назву їх, бо вони дійсно молодці, вони повернули, реанімували цей інструмент, він зараз звучить, надали йому такого дуже презентабельного вигляду. Він дуже гарно доповнює візуально наше фоє, він додає такої мистецьких таких фарб. І крім того, він абсолютно придатний для виконання музики, він дуже гарно звучить. І саме от під відкриття цього мистецького простору ми от презентували звучання цього інструменту. Наші музиканти доповнили виставку картин звучанням цього роялю, який буде постійно там стояти. Він буде як фотозона, він дуже, дуже, кажу, презентабельно виглядає, і будуть відбуватися такі мистецькі вечори. Чому б ні? Це нова локація, мистецька локація на мапі нашого міста. Я маю надію, що вона буде от в такому ключі працювати, де будуть поєднуватися ці різні види мистецтва.
Чи якісь додаткові ремонти були, можливо, у філармонії чи в фоє, якось прикрашали його ще по-особливому?
Так, ми постійно, постійно працюємо над тим, щоб будівля не нова, вона постійно потребує якихось вкладень. І минулого року нам вдалося відновити паркет на першому поверсі. Цього року ми відновили паркет в органній залі. Така непроста і недешева робота, але тішуся теж, бо це дуже важливо, бо люди, які приходять у філармонію, їх мало цікавлять умови, обставини, в яких ми працюємо. Вони, можливо, десь не такі, як би нам цього хотілося, але вони заходять в храм мистецтв, в храм музики. І їм для того, щоб ти прийшов і насолодився тим мистецтвом на сцені, ти мусиш потрапити в фоє, яке виглядає гарно. Тобто це естетика і все, що є пов'язане з будівлею філармонії, з фоє, з приміщеннями. Надаремно кажуть, що театр починається з вішалки. І це правда. Тобто ти настроїшся на оцей позитив, який ти хочеш отримати від концерту, і ти мусиш заходити в гарне, чисте, відремонтоване, світле приміщення. І от саме ми от робимо такі, підтримуємо в належному стані, і для того, щоб всі слухачі могли отримати і естетичне, і таке мистецьке задоволення.
Все ж головною залишається музика. Впродовж вересня у філармонії відбудеться череда концертів на різну тематику. Музика звучатиме різних жанрів. Назвіть ці концерти і особливо зосередьтеся на концерті «Козаків Поділля», присвяченій нашим захисникам і захисницям, адже віддати честь воїнам нині – це обов'язок кожного з нас.
Так, дійсно, ми практично щорічно саме ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля» дає концерт до Дня захисників і захисниць. І цей день дуже такий насичений різними змістами, бо це і день українського козацтва, це і день музики, бо раніше День музики був 1 жовтня, тільки ми його святкували. Зараз в зв'язку з зміною календаря і День захисників, і День Покрови, і козацтво святкується саме 1 жовтня. Дійсно, козаки Поділля готують гарну нову свіжу програму. Нещодавно козаки повернулися, ми презентували програму свою в Чернівцях. І дуже тішусь теж, як розвивається цей колектив. Працює гарно студія «Козаків Поділля», дитяча студія при ансамблі, яку постійно вплітають в програми колективу, де це молоде покоління має змогу працювати на одній сцені з уже маститими музикантами, танцюристами і хористами. І подобається мені ця співпраця. І саме 30 числа оця така національно-патріотична програма буде звучати у нас в філармонії. Також в вересні ми презентуємо гарну програму симфонічного оркестру і хору «Козаки Поділля», хору ансамблю «Козаки Поділля» під назвою «Музика Ганса Ціммера». Ця програма – це квінтесенція по змісту тих творів, тих концертів, які наш колектив виконав впродовж піврічних гастролей за кордоном Європою, де колектив відвідав 12 країн і величезна кількість концертів. От ми вирішили показати все те, що там було напрацьовано, показати хмельничанам. І саме 28 жовтня, 28 вересня ми презентуємо цю програму тут у нас. І це теж дуже така цікава і нестандартна, неординарна програма, де будуть гарні вокалісти, буде режисура, драматургія. Тобто це таке повноцінне шоу, яке, як я кажу, ми з успіхом возили Європою. Також концерт камерного оркестру, який цьогоріч за результатами конкурсу отримав нову диригентку, і з нами вже з цього сезону буде працювати диригентка Ольга Хома, яка має величезний досвід роботи з різноманітними колективами і за кордоном. І я впевнений, що вона принесе якусь таку нову сторінку, нове віяння в камерний оркестр та в цілому в таке проектне життя нашої філармонії.
А вже на початку жовтня хмельничан і гостей міста чекає відкриття чергового фестивалю органної музики. Урочистий орган звучатиме у виконанні українських і світових музикантів. Яка цьогоріч особливість фестивалю?
Так, дійсно, фестиваль вже третій рік пульсує в стінах філармонії. Фестиваль, який організований довкола нашої перлини, це органу, який є окрасою і філармонії, і взагалі мистецького життя міста. Цьогоріч на фестиваль теж приїдуть гості з-за кордону. Фестиваль постійно розростається. Якщо на 3 роки тому було 3 органісти, зараз, минулого року 4, зараз уже 5 органістів, якось так вже закручується оцей маховик. Фестиваль має свою концепцію унікальну, бо всі органісти, які приїжджають і дають свої сольні концерти, на гала-концерті вони всі разом виконують твори в супроводі камерного оркестру. І це така концепція, яку я ніде не зустрічав, і це така виходить наша родзинка саме нашого фестивалю, бо кожен з цих органістів дає два концерти, так? Сольний і з камерним оркестром, і всі слухачі мають можливість послухати цих музикантів, як солістів і як у супроводі нашого оркестру. Дійсно, приїде до нас варшавський органіст Войтек Беднарський, приїде французький органіст Жан-Марі Леруа, також наші українські органісти Євген Галицький, він вінничанин, але живе за кордоном. І Дмитро Морозов, харківський диригент, органіст, який буде працювати і паралельно в рамках фестивалю, із симфонічним оркестром буде готувати програму «Гала Верді» в жовтні, теж дуже гарна, цікава програма. Тобто фестиваль пульсує. І, звісно ж, я ж забув саме головне, що також незмінна учасниця фестивалю – це Наталія Молдаван, це володарка володарка нашого органного залу, і вона теж бере участь традиційно вже в цьому фестивалі.
Гордість Хмельницької філармонії. А загалом про життя філармонії в новому сезоні. Чи народилися, можливо, нові колективи, прибули нові до вас творчі, талановиті музиканти в філармонії?
Ну, як я вже сказав, що починає працювати у нас нова диригентка Ольга Хома, яка з цього сезону буде в нас закріплена за камерним оркестром. Нові колективи не з'явились, але нам вдається розширювати і зміцнювати ті колективи, які у нас є. Це і симфонічний оркестр, це і «Козаки Поділля», і камерний. Ми постійно, регулярно проводимо конкурси на вакантні посади, і Богу дякувати, дуже тішуся з того, що нам непрості часи, часи, які є дуже багато викликів, але нам все ж таки вдається не просто утримати ці колективи, але й розвивати і тримати їх в такій гарній формі. І це величезне досягнення, скажу, бо це дійсно непросто. Непросто, бо всі ми знаємо, що складно зараз втримати і в культурі, і це пов'язано і з заробітними платнями, і з тим, що величезна кількість людей виїхала за кордон. Але, Богу дякувати, ми працюємо, і ці програми, і ці афіші, які є на сайті, на філармонії, цьому доказ, бо виконуємо дійсно амбітні і такі масштабні проекти.
Як провели філармонійне літо? Чи були у вас якісь гастролі, як репетиції відбувалися, підготовка до відкриття сезону?
На початку літа оркестр повернувся з оцих піврічних гастролей і на початку червня, і ми закрили сезон «Карміною Бураною», твором Карла Орфа, таким масштабним теж проєктом. І вже в кінці літа оркестр традиційно поїхав в Польщу на запрошення Краківська фундація штуки. Поїхали на фестиваль, Любомирський фестиваль, де ми вже минулого року брали участь, і от організатори нас знову запросили в місті Новий Сонж. Там ми виконували польську і українську музику, і це така дуже гарна і, я вважаю, потрібна співпраця, будувати мости, будувати правильні мости, посилати правильні меседжі між нашими близькими країнами, тому що попри всі якісь ті ситуації, які ми зараз чуємо, бачимо, все ж таки музика, вона не розділяє, вона об'єднує. І це от наша така місія, і оркестр дуже гарно сприйняли, і організатори, і повний зал цьому було підтвердження, і досягнуті нові якісь окреслені нові варіанти співпраці в майбутньому. Тобто ми рухаємось, ми розвиваємось. І дуже, дуже приємно. Ну, музиканти дуже люблять гастролювати. Це невід'ємна частина життя артиста, бо гастролі вони надихають, це особливий вид роботи. Музикант, який сидить на місці і працює, він перетворюється на якогось такого конвеєрну людину, яка робить якусь одноманітну роботу в певний відрізок часу. Все ж таки гастролі вони надихають, вони мотивують, вони дають цей імпульс для розвитку кожного музиканта і колектива в цілому. Тому дуже важливо, щоб колектив гастролював. Неважливо, чи це по області, чи це по Україні, чи це виїжджати кудись за кордон. Це дуже важливо і це потрібно робити, і що ми успішно робимо. Симфонічний оркестр зараз також ми їдемо в Житомир з концертною програмою Ціммера, в Кам'янець-Подільський, де нас дуже люблять. Ми не оминаємо ніколи це місто, бо все, що в нас є найкраще, хочемо показати теж в Кам'янці, теж там гарна, гарна, дуже вишукана, інтелігентна публіка.
Але ж Хмельницька філармонія організовує не тільки власні гастролі власних колективів, а й приймає гостей, відомих зірок, провідних світових, українських. Чи важко під час війни налагодити оці гастролі, забезпечити дійсно те, що концерт відбудеться в той час, в той день, от в такий непростий час війни?
Складно, не буду лукавити, дійсно складно, бо є речі, які від нас не залежать, і є багато іноземних агенцій, з якими ми вели перемовини, і вони хотіли 100% гарантії, там, умовно кажучи, оркестр мав їхати в гастрольне турне Францією в листопаді місяці, і організатори вимагали 100% гарантію, що оркестр зможе поїхати. Я кажу, ми не можемо давати в наших умовах 100% гарантію не можемо дати, бо може трапитись будь-що. Ми живемо якось так, ми вже звикли жити так, прожили день і слава Богу, бо невідомо, що буде завтра, бачите, які ночі бувають, які ми в таких умовах живемо. Тому десь складнощі є, але тим не менше ті складнощі роблять нас сильнішими і десь перевіряють, хто друг, хто за гроші, а хто дійсно хоче допомогти. І таких, особливо іноземці, які сюди приїжджають, зрозуміло, що вони сюди їдуть не за грішми, бо адекватні гонорари, ті, які вони отримують в Європі, зрозуміло, що ми не маємо можливості їм заплатити. Але вони сюди їдуть хтось показати свою позицію. Це форма підтримки України, Хмельницького, музикантів, приїхати сюди, дати тут концерт. Хтось приїжджає за якимись емоціями новими, тому що люблять іноземці приїжджати, бо тут і те сприйняття, і та щирість десь вони завжди відзначають, що дуже приємно виступати у нас. І багато є гастролерів, які потім пишуть і хочуть ще раз приїхати сюди. Тобто це підтвердження того, що їм тут подобається і вони тут не за гроші. Це я вам кажу <laughs> відверто, вони тут за чимось таким особливим. Особливо диригенти кажуть, що вони дуже люблять працювати з нашими оркестрами. Хоча вони працюють з провідними топовими колективами в Європі, але каже, що тут є щось таке, чого немає там. Тобто тут музиканти десь, можливо, не маючи якихось таких професійних надвисоких якостей, але дуже віддаються тому, що вони роблять. Тобто є величезне бажання зробити більше, ніж ти можеш. І це дуже цінується, і це дуже важливо, бо є колективи, де зібрані, там особливо проектні, зібрано багато музикантів, вони грають виключно за гроші, виключно в той час, який їм там виділено, і якихось там емоцій від них, так, вони грають чисто, вони грають ті ноти, але емоцій там тих, що треба, немає. От саме це теж десь підкуповує, і ці музиканти, ці диригенти особливо хочуть приїжджати до нас. Українських теж буде дуже багато запрошених українських митців. У нас гарна співпраця з Національним будинком музики. І органісти, і солісти приїжджають до нас. Це теж музиканти топові, музиканти найвищого класу, які в Україні, я вважаю. Там кожен з артистів це найвищого рівня музикант. Я щасливий, що вони сюди приїжджають. Це і Валерія Балаховська, і Ірина Харечко, і Назарій Пилатюк, і Роман Лопатинський, і Артем Пилатюк. Ну, це імена, які є окрасою європейських афіш, і дуже гарно, що вони приїжджають до нас, і їхні концерти у нас є навіть регулярними. Так ми в Хмельницький, Хмельницька філармонія стали як одним з таким додатковим майданчиком для цих видатних музикантів.
Рівень міста навіть підіймають такі артисти.
Однозначно, це, я, бачите, сужу по собі, я теж в соцмережах, бо багато є філармоній, і от по афішах зразу видно, як працює філармонія, по якості афіш, по рекламі, по наповненню, що виконує той чи інший оркестр. Зразу можна зрозуміти, який артист працює чи приїжджає в цю філармонію. І тут зрозуміло про рівень, про як поставлене питання в організації, які пріоритети розставлені, тобто запрошуючи тих чи інших музикантів, ти розставляєш таку... Чи це просто Колектив чи організація пливе по течії, маючи штат колективів і солістів, вони дають свої такі регулярні концерти, які там формальні, будемо так казати. Чи є якісь такі менеджерські вже рухи, які хочуть оживити, підняти рейтинг, якось освіжити життя всередині організації, ну, відповідно, давати всім слухачам якесь таке різноманіття і можливість отримати насолоду від значно більшого спектру солістів, артистів, колективів. І от саме фестивалі, саме оці запрошені музиканти-артисти саме для цього до нас і приїжджають.
Тож в новому сезоні для дорослої публіки ваша філармонія на всі смаки. А чи будуть якісь цікаві проєкти для дітей? От ви вже сказали, що при Козаках Поділлях є студія для дітей. Чи якось вони будуть організовувати теж якісь показові виступи?
Так, студія дуже гарно працює, і вона є учасницею різноманітних теж фестивалів, конкурсів і в Україні, і за кордоном. Теж цей дитячий сегмент, я би дуже хотів, щоб у нас є напрацювання, щоб в філармонії були ці проекти, такі як в нас в минулі роки, там, мої перші концерти або дитяча філармонія, це спільно ми з музичними школами організовували двічі на рік. Кращі дітки музичних шкіл мали можливість з камерним оркестром виступати на великій сцені, пробувати себе вже в якості солістів. Я думаю, ми ці проекти теж відновимо. А Аня Кос, наша музикознавиця, вийде з декретної відпустки. Вона була такою натхненницею цих дитячих, дуже гарно вміє працювати з цими. Це потрібно робити, це наше майбутнє, і дітей теж потрібно з раннього віку залучати до прекрасного.
Ми вам дякуємо за вашу творчість, бажаємо вам гарних концертів, ще більше шанувальників музики. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!